Вітаю! Це провінційні вісті. Про головні новини та події області далі. У Державній службі з надзвичайних ситуацій Тернопільщини пояснили ранкове оповіщення. двадцять третього березня близько десятої ранку на мобільні телефони мешканців нашого краю надійшло сповіщення від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Повідомлення вибило некоректно, тому багатьох стурбувало це. У Де Ес Ен Ес пояснили, хвилюватись немає причин. Під час повітряної тривоги за рішенням Тернопільської О В А у тестовому режимі запустили систему оперативного інформування. Але сталася технічна помилка, і текст сповіщення на смартфонах відображався некоректно. Як тільки цю помилку помітили, розсилку сповіщення припинили. Наразі фахівці О В А спільно з операторами мобільного зв'язку та фахівцями Де Ес Ен Ес працюють над розв'язуванням цієї проблеми. Заборонити московський патріархат на території України та розглянути правомірність використання комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври. Такі питання серед головних розглянули на порядку денному на сесії Тернопільської обласної ради. Через незаконні розпорядження Віктора Януковича у дві тисячі тринадцятому році Свято-Успенська Почаївська лавра перейшла в користування церкві Московського патріархату до дві тисячі п'ятдесят другого року. Ворожа церква роками вела антиукраїнську діяльність на теренах області. Відтак депутати Тернопільської облради вимагають достроково розірвати договір оренди комплексу споруд Почаївської лаври з У Пе Це Ем Пе. Більше розповість наша журналістка Юлія Пацкаль.
Почаївська Свято-Успенська лавра – одне з найголовніших питань, яке розглянули тернопільські депутати на п'ятій сесії обласної ради. Звернення до Верховної Ради України з проханням перевірити правомірність використання комплексу споруд історичної святині підтримали сорок п'ять народних обранців. Нагадаємо, що двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року в нашій області створили робочу групу щодо вивчення питання розірвання угоди оренди комплексу споруд Почаївської лаври з Українською православною церквою Московського патріархату. В робочу групу увійшли представники державної влади, адміністрації, національного заповідника та поліції.
Ми побачили ті зловживання і порушення законодавства щодо користування Свято-Успенської лаври в Почаєві. І сьогодні лише Міністерство культури може розірвати угоду з користуванням Почаївської лаври Московським патріархатом. Тому ми Показали для Міністерства культури, де є ці факти порушення.
У поясненні до законопроекту йдеться про те, що Почаївську лавру протягом багатьох років Московський патріархат використовує задля інформаційної пропаганди та кремлівських наративів серед парафіян храму. А діяльність священнослужителів містить антидержавницький та антиукраїнський характер. Пам'ятка культурної спадщини й досі залишається частиною Російської православної церкви вже понад півтора століття.
Вона опинилася під впливом Московської російської церкви в тисяча вісімсот тридцять першому році. У дві тисячі тринадцятому році було заключено договір оренди, і лавра на п'ятдесят років стала власністю, тобто перейшла в користування цієї церкви.
У зв'язку із фактами використання споруд Почаївської лаври в пропагандистських цілях, депутати Тернопільської облради проголосували за звернення до вищих органів державної влади щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні. Прийняття такого закону має припинити використання церкви для корисливих цілей ворога і поширення ворожої ідеології. Майже сто тисяч мешканців нашого краю підтримали ініціативу депутатів своїми підписами.
На Тернопільщині впроваджують освітній проект «Класи безпеки». З лютого дві тисячі двадцять третього року навчальні заклади нашої області почали укомплектовувати усім необхідним, аби діти могли вивчати правила безпечного життя у цікавому форматі. Першими в області почали впроваджувати проєкт «Класи безпеки» освітяни Великобірківської територіальної громади. Наша Христина Черешнюк знає більше.
Це спеціальна кімната безпеки у садочку Великобірківської селищної ради. Тут діти мають можливість наочно вивчати правила пожежної безпеки, потенційну загрозу від підозрілих предметів, які можуть бути вибухонебезпечними.
Діти всі заняття, всі завдання в нас проходять в ігровій формі. Ми граємося з дітьми і дидактичні ігри, і ігри рольові. Діти задоволені.
На Тернопільщині освітній проект «Класи безпеки» офіційно почали реалізовувати з лютого цьогоріч. Першою в нашій області до проєкту долучилася Великобірківська територіальна громада.
Це також і відповідальність велика, тому що хто перший починає, за собою веде нас, веде інших, і фактично від того, як ми будемо працювати, будуть на нас рівнятися і захочуть впроваджувати цей проект у своїх громадах.
Що стосується Великобірківського ліцею, то клас безпеки тут теж найближчим часом планують повністю комплектувати усіма необхідними матеріалами, аби учні могли легко та якісно засвоювати важливу інформацію із безпеки життєдіяльності, а це знання з правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту в цілому.
З технічних якихось засобів ми щось маємо, що використовуємо на предметах захисту України.
Маємо щось, що ми використовуємо на предметах основи здоров'я. Тепер же в п'ятому класі в нас є дітки, ну, які вчать предмет здоров'я, безпека і добробут. Дітям це дуже цікаво, тому що це практичні навички, які можуть навіть і не в воєнний час використовувати. Кожен день помирає багато людей, і насправді набагато більше гине людей саме від якоїсь там, від алкогольної залежності чи наркотичної, чи в, в автокатастрофах. І вміти себе, я завжди кажу дітям на уроках, що не важливо оцінки, а важливо вміти вижити.
Ми вчимося використовувати і спецзасоби. Найцікавіше, що зараз діти багато дуже про це чули, це джгут-турнікет, який використовують військові. Вони також з ним працюють, вони вчаться накладати його, вони знають, куди накладати потрібно, на який час, і вони дійсно знають, як це використовувати, оскільки зараз дуже набув поширення саме такий кровоспинний засіб.
Тож тепер школярі десятих-одинадцятих класів Великобірківського ліцею можуть самостійно зробити навіть серцево-легеневу реанімацію.
Не знати, що буде завтра, що станеться, то як, як для до ближнього, як для людей, що їм допомогти, як врятувати, це дуже корисно.
Найбільше запам'яталося те, як рятувати дітей, якщо, наприклад, вони чимось подавилися чи зупинка серця, надавати їм допом- першу допомогу для продовження їхнього життя.
Окрім педагогів, до роботи у спеціальних класах безпеки будуть залучати і фахівців надзвичайної служби, поліцейських, медиків та учасників бойових дій.
Українці зможуть скасовувати спільне користування автівкою у Дії. Міністерство цифрової трансформації доопрацювало послугу шерингу автомобіля в Дії і запускає бета-тестування скасування належного користувача. Про це повідомив у телеграмі віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Якщо ви ділилися своїм техпаспортом з іншою людиною, тепер зможете скасувати шеринг, якщо більше не актуально або хочете поділитися авто з іншою людиною. Шеринг авто – надзвичайно зручна послуга. Ви можете дати право керувати авто іншій людині з будь-якого куточка світу. Під час війни це особливо актуальна потреба. За півроку понад сто три тисячі людей поділилися своїми автомобілями. Більше не треба думати, як передати фізичний транспорт родичам або близьким, зазначив очільник Мінцифри. Він зауважив, що бета-тестуванні беруть участь одразу двоє людей – власник авто та водій, якому шерять авто. Обом потрібно мати дієпідпис та вже поширений автомобіль. Після тестування треба буде написати свій відгук.
У Тернополі проведуть ремонт дороги на вулиці Гайовій. У цьому році уряд дав дозвіл на фінансування капітальних ремонтів доріг. Тому у керівництві міста вирішили, що допомагатимуть армії, але й дбатимуть про те, аби захисники повернулись в оновлені міста. Тому цьогоріч запланували провести критично важливий ремонт вулиці Гайової. Мовляв, це суттєво допоможе розвантажити дороги міста. Окрім цього, це стане завершальним етапом ремонту Гаївської розв'язки. Після ремонту дороги можна буде на авто від Гаївського мосту проїхати одразу в центр міста. У благодійний фонд «Карітас» запрошують дітей віком від дванадцяти до сімнадцяти років стати учасниками табору «Майже дорослі». Дітей навчатимуть ораторського мистецтва, розповідатимуть про життя в стилі еко та перші інтимні стосунки. Як можна долучитися до таких заходів, розповідаємо.
Як побороти хвилювання перед публічним виступом, що потрібно знати про правильне харчування? Відповіді на ці та інші питання тернопільські підлітки знайдуть у таборі «Майже дорослі», який організовує благодійний фонд «Карітас».
Працівники Карітас Тернопіль насправді мають дуже великий досвід, це понад двадцять років праці із дітьми та молоддю. І за ці роки, очевидно, у нас є знання про те, як краще можна донести ту чи іншу інформацію для дітей. Дуже часто ми апробовуємо різні методики, різні техніки, все з метою для того, аби діти справді могли ефективно отримати те, що ми їм хочемо дати і навчити.
За словами представників організації, цікаві, корисні та змістовні заняття вони поєднуватимуть із розвагами та майстер-класами. Із хлопцями та дівчатами віком дванадцяти-сімнадцяти років працюватимуть експерти з різних сфер життя.
Тема фінансів. Як заробити гроші навіть в підлітковому віці, а якщо в майбутньому, то як зробити так, щоб дійсно от стати багатою людиною. Тема статевого дозрівання, перші статеві відносини, поспішати, не поспішати, йти за тим, як роблять друзі-однолітки, чи все-таки дослуховуватися десь до якогось внутрішнього голосу, або ж, власне, навіть ну, дізнатися від професіонала.
Чим наш табір є унікальним? Тим, що дітки зможуть придумати власну ідею якогось свого волонтерського благодійного проекту. Вони навчаться бачити потреби, які є навколо них, і зможуть самостійно і правильно організувати свій власний волонтерський проект.
Табір стартуватиме уже двадцять сьомого березня. Детальну інформацію про заняття та участь в ініціативі шукайте на сторінці благодійного фонду у Facebook.
На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.